Вітаю всіх на моєму каналі рукодільно-вишивальному. Дякую, що приєднуєтесь, дякую, що дивитесь і пишете, коментуєте, лайкаєте мої пости, які я роблю в спільноті. Я відчуваю вашу підтримку і відчуваю, що я давно не записувала ніякі відео. І зараз нарешті я знайшла час і буду потрошки вертатися в свій рукодільний YouTube, тому що у мене було достатньо насичене літо. Я думаю, як у всіх, я намагалась відпочити, побути з сім'єю, погуляти на вулиці, подихати свіжим повітрям, подивитися на сонце і просто насолодитися природою, поки є така можливість, бо скоро вже будуть холодні вітра, холод, <laughs> зима, темно, і ми вже будемо більше сидіти вдома і вишивати, робити якісь інші речі. Ось, але є ще одна причина, по якій я теж була трошки так віддалена від Ютубу, але я розкажу про неї, напевно, трошки пізніше. По-перше, ще хочу сказати, що я не знайшла поки місце гарне для зйомки своїх відео. Не знаю, треба щось придумати, <laughs> немає часу цим зайнятися. Ну так от, знову на дивані. До речі, оці штори шила я. Це так, <laughs> оф-топік. Про рукоділля. Вибирала тканину, шила, конструювала. Люблю їх дуже. Завжди насолоджуюсь цією кімнатою своєю і цими шторами. Так, повернемося до того, чим я займалась влітку. Небагато чим з вишивки. Я почала вишивати червону королеву, іграшку. В попередніх відео я вам її показувала. Вона така невеличка, це буде іграшка, яку можна буде або поставити, або повісити на ялинку. Я так думаю, ну, можливо, до Нового року зроблю собі. Ще є тема така, що в мене дитина займається в театральній студії. Я казала, що вони зараз будуть ставити спектакль «Аліса в країні див». Тому, можливо, це буде подаруночок. Так, про Алісу розказала. І друга робота, яка в мене зараз є, це Needle Art. Це мандала з метеликами. Я показувала вам схему, і я нарешті вирішила. Я купила матеріали всі, окрім одного крейніка, і почала вишивати її. Це мій перший хардангер. Покажу так, ще я потім вставлю фото-відео, подивитись ближче. Оця мандала. Я думаю, що багато хто її знає. Я показувала, я купляла цю схему на виставці Handmade Expo майже рік тому. І мене вразила вишита робота. Я вирішила все ж таки ризикнути і почати вишивати хардангер.
А що я можу вам сказати? Мені сподобалось, мені дуже сподобалось. Я навіть закохалась в хардангер, цю рахувальну гладь. Тут ось ниточка Tela Artis, яка неравномірної покраски. Теж дуже приємна на дотик. І взагалі оці всі камушки, це каміння, бісерок. Ну, я вже чекаю Handmade Expo, я знаю, що Needle Art ніби готує ще якусь нову схему, я думаю, що я її буду купляти. Не знаю, коли це все буду вишивати, але я не можу таке пропустити. І, звичайно, я хочу сказати, що краще купляти набором. Вже мені писали коментарі, дякую, що хтось купив набір мандала з метеликами. І цей набір по ціні вийшов, мені здається, набагато вигідніше, ніж я купляла окремо все. Але коли я була на виставці, там ще не було такої опції, була тільки схема, і там ці камінчики-бісериночки входили. Теж непоганий варіант, але якщо ви порахуєте, що ви закажете собі в одному магазині тканинку, в другому крейнік, в третьому там ще Tela Artis, то вам ще з доставкою, зі всім цим буде доволі дорого це все коштувати. І ви ж розумієте, що такі матеріали, які тут використовуються, вони, ну, їх тяжко знайти в одному магазині. Я, до речі, ще не купила один крейнік, я по цьому поводу дуже переживаю. Я хотіла весь оригінал вишивати. Можливо, ще на виставці Handmade Expo буде, чи я... Ну, я знаю, що просто його немає. Я в які магазини не писала, його просто немає в Україні, я так розумію. Бо я по всім великим магазинам вже писала і просила. І це вже багато, так десь піврочку я не можу його знайти. А там він такого чорненького кольору з люексом. Я вже подивилась карту DMC, то, скоріш за все, я буду купляти його в DMC як, ну, на заміну просто. І так вже буде. Ось. Дуже мені подобається ця робота. Також кольори. Взагалі я люблю голубий. <laughs> Це мій улюблений ніжно-голубий, пастельно-голубий такий колір. І тут такі якраз кольори в цій, ну, кольорова гама там така бузково-голуба, то мені дуже зайшла ця картинка. Подивимось. Ну, буду вас тримати в курсі. Але є ще одна новина, якою я не можу з вами не поділитись. Можна мене вітати, <laughs> не знаю. Я починаючий дизайнер схем для вишивки. Я завжди думала, хто ці люди, які створюють схеми, як це взагалі можна. Я ніколи не асоціювала себе, що я можу взагалі таке робити. І потім якось крок за кроком, напевно, мене Підводила ситуація до того, <laughs> що я знайшла такі курси, ну, знайшла через відому блогершу, до речі, яка показувала, що вона навчається, я в неї запитала, і вона мені розказала. І вона, до речі, правильно сказала, курси, вони потрібні тільки тим, хто хоче дійсно в цьому себе розвивати. Якщо там люди люблять дуже багато вишивати, але там просто там створити одну схемку, дві, ну, заради цього воно того не вартує. Тобто доволі такі, ну, професійні курси, дуже багато було часу приділено різним завданням, відмальовці. Ось, і що я можу сказати, якраз це було влітку, <laughs> чому я влітку була така, може, неактивна в Ютубі. І взагалі я випустилась, розробила свою першу схему. Зараз я вам її тут на екрані покажу. Ця схема «Макове поле», мені вона дуже, ця картинка подобається, тому що вона мені асоціюється з нашою Україною, з квітучістю, ці червоні маки яскраві на фоні поля, на фоні голубого неба. Дуже мені подобається ця картина. Вона ще не відшивалася, вона благодійна, за донат. Тому, якщо ви захочете собі придбати цю картину або вишити її, напишіть мені, я або тут коментар, або в інстаграмі краще, я залишу і свій інстаграм під відео. І це схема за донат. За донат ви самі оберете, кому ви донатите, мені тільки висилайте скріншот, що ви дійсно задонатили. Сума не важлива, тобто, ну, це може бути люба сума, саме яка вам комфортна. Ось, тому там на каву, скажімо так, да? Донат не мені, ви зрозуміли, донат – це як благодійність на якусь добру справу, яку ви собі вирішите. Можливо, ви комусь донатите, можливо, вам є кому задонатити, і ви можете задонатити і отримати схему. Ось. Тому, якщо подобається, пишіть. І взагалі пишіть, як вам ця схема. Я приймаю зауваження і взагалі як іншим людям, бо коли ти сам малюєш, тобі вже все дуже подобається, бо це твоє, бо ти вклав в це дуже багато часу, любові. Це як схема, це як дитина. Я зрозуміла дизайнерів, яких там схеми десь крали, чи десь перепродаж був, або просто ділилися там, да, безкоштовно люди, там дизайнери писали, що так не можна робити. Я їх дуже зрозуміла, тому що дійсно дуже багато часу приділено одній оцій одній картиночці. Ну, вона така в мене середня. Вона не маленька, вона і не дуже велика, така середня. Але, знаєте, це так і ночами думаєш про неї, і днями, і щось домальовуєш, і перемальовуєш.
І потім ключі ці виводиш і в електронний формат теж все робиш. Ну, дуже багато роботи, щоб нічого ніде не заподіяти, там десь щось не так зробити. Тобто вишивальниця повинна отримати схему, яка буде просто ідеальна, да? Яка буде зрозуміла, і символи зрозумілі, і що робити з нею, і небагато кольорів реально, і електронну хочуть всі форму. Тому в мене є і PDF, і електронну я надаю, тому пишіть, якщо сподобалось. Взагалі пишіть коментарі, мені дійсно дуже цікаво, як вам моя перша робота. Скажу чесно, вже готую інші роботи, їх небагато, я потрошечки це роблю, виправляю, дивлюсь зі сторони. Ще я якби починаю, і на це в мене йде, я думаю, багато часу, бо я намагаюся зробити якомога гарніше, і для того, щоб зробити гарно, щоб це виглядало і відшивалось красиво, треба ще вчитись, вчитись, дивитись, ну там різні моменти є, над якими я працюю. І ще одна новина, звичайно, теж дуже гарна для мене, я думаю. Але поділюсь цією новиною більш офіційно пізніше. Зараз я приєдналася до дівчат, це українські дизайнери, група українських дизайнерів Fino Stitch. Теж залишу посилання внизу. Обов'язково всі, хто будуть на виставці зараз 26, 27, 28 вересня в Києві Handmade Expo, обов'язково підійдіть до цього стенду Fino Stitch. Ви подивитесь, яку нереальну красу дівчата роблять. Це нові теж дизайнери українські схем для вишивки хрестиком. І, скоріш за все, я приєднаюсь, війду в їх компанію, я так мрію про це, <laughs> щоб об'єднатися, і буду створювати щось цікаве з ними разом. Я буду обов'язково на цій виставці і вас запрошую обов'язково приєднатися. Скоріш за все, я буду більшість часу проводити біля стенду з Fino Stitch, тому можемо там побачитись. Якщо побачите мене, підходьте, поговоримо, познайомимось ближче. І я хочу, щоб ви всі подивились, якщо ще не бачили, оцю таку мегапопулярну карту України з пам'ятниками архітектури, яку зробили дівчата-дизайнери Fino Stitch. Я знаю, що вони будуть продавати набори, я знаю, що вони готують схеми набори на цю виставку. Це просто нереальна бомба, краса. <laughs> Не знаю, як це назвати. Це успіх. Я вважаю, що це успіх, оця їх карта, бо вона передає, ну, вона просто на часі зараз. Це те, що потрібно людям. До Дня Незалежності в них був марафон, вишивали дівчата цю карту, вишивальниці, і я вам зараз її покажу тут.
Подивитись. І підписуйтесь на Файно Стіч, також <laughs> залишу внизу посилання. І підходьте обов'язково до стенду, подивіться, що дівчата роблять, яку красу.